Кожна точечка – це є свій символ.
З них складають букви й слова. Перш ніж почати писати та читати, каже вчителька Ірина Гончар, вивчають шрифт Брайля. Крапковий шрифт для людей, які мають порушення зору.
Буковка «Ви, діти» складається із чотирьох крапочок. Потім починаємо їх знайомити з комбінацією букв. Починаємо із найпростішої, це буковка А, тому що це одна крапка. Вивчаємо, знайомимося, вони починають вчитися писати із цієї буковки, потім пробуємо знаходити в підручнику, ну і так далі.
Дотиками визначають не лише слова, а й фігури.
Мабуть, це котик.
Молодець, Владику, а з чого ти взяв, що це котик?
Бо в нього є хвіст длинний.
Хвостик продовгувастий, так, вушка.
Такі вправи не складні, ділиться враженнями школяр Назар.
По відмінностям. В когось длинний хвіст, в когось маленькі вуха, в когось великі лапи.
Хлопець має порушення зору. У школі займається за підручниками зі збільшеними шрифтами. Сьогодні пробує опанувати шрифт Брайля.
Найскладніше, напевно, писати.
Перш ніж взяти до рук грифель, паличку для письма, розповідає вчителька початкових класів Ірина Гончар, вчать шрифт на дощечці.
Гріфелем дуже важко, ось, і, як ви розумієте, папір і пальчики втомлюються. То ми починаємо з дощечки, де вони нанизують, ось, а потім вже починають відтворювати за допомогою гріфеля.
У школі, додає, 5 дітей навчаються за шрифтом Брайля. Та до занять час від часу залучають і інших 87 учнів, які мають порушення зору.
Для допомоги того, щоб вони могли допомогти незрячій дитині у засвоєнні матеріалу, щоб вони теж стали підтримкою, щоб з розумінням відносилися. І теж, щоб вони розуміли, що таке шрифт Брайля, яке це рельєфне зображення.
Для дітей з порушенням зору щороку поповнюють запаси навчальних книг шрифтом Брайля. Минулого семестру отримали 165 підручників, розповідає заступниця директора Ірина Гордієнко.
Кожного року ми маємо замовлення, кожного року отримуємо як навчальну частину, так і художню частину. Нам в цьому допомагає наші бюджети, а також є спонсори, які надають нам допомогу у вигляді подарунків, таких як художня література.
У Черкаській області єдиний заклад, який надає послуги для слабобачащих і незрячих дітей, це Черкаська спеціальна школа-інтернат. Фактично школа повністю забезпечена підручниками шрифтом Брайля. Вони є всі у шкільній бібліотеці. І в цьому році в нас такі дітки, які використовують ці підручники, є в третьому, п'ятому і в дев'ятому класах.
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.